Всім привіт! Я знаю, може, вже задовбав вас трошки, але сьогодні будемо готувати з вами дуже класну штуку. Я такий суп давно не робив. Та в принципі я такий ніколи не робив, того що в мене білих грибів ніколи не було. Суп буде з білими грибами, з сиром, з фрикадельками. Це взагалі буде по-дорогому і по-багатому. Піддержіть лайком, кому там не западло. Це безплатно для вас, стараюсь повеселити публіку. Хоча в останнє время щось в мене нема такого настроєння, прям сильно, як ви замітили, запустив себе, не побрився. Ай-яй-яй. Ладно, шучу, все хорошо, дивіться. Достав білих грибів, небагато, правда, з морозилки. Зараз ми їх обжаримо з цибулькою, потім їх висипемо туди. Картошки достав, цибулі, зробив фрикадельок. Звісно, всі вони різні. Нема в мене времени виготовлювати, я ще нічого не їв. Вот, ще купив сира такого тостового, все одно в суп. Ну, разниці йому немає, потім накидаю, буде біленький, буде все красиво. Приступаємо, чищу, ріжу, як-небудь так. Це для себе, поэтому піде не на показ же. 5 хвилин буквально пройшло, ці трошки порозрізав грибочки білі так. Це вже порізав як-небудь, воно зараз пожариться. Картошку теж порізав, зараз солі насипав. Просто мені це все зараз треба нести на кухню, потім обратно, трошки невдобно. Зараз спочатку зваримо картошку, це все пожаримо, потім прийдемо, заберемо це все, те все. І в кінці я вам покажу, що у нас вийшло. І, можливо, з кухні покажу процес. І так, починає жаритися. Ну і це скоро буде кипіти, я надіюсь. Сейчас цибулю, потім гриби. Ой-ой-ой, пахне грибами. Це, в общем, все, хай жариться. Клас. Просто клас. Що в нас вийшло з вами по итогу? Якась пенка, звісно, я туди сира накидав. Це, мабуть, з сира щось там вийшло. Молоко, скоріш за все. Трошки спагетьки вкинув. А ну-ка, черпанем, щоб ви побачили. Оп, білі грибочки, фрикадельки з сиром. Клас. Картошечка і спагетті. Я думаю, піде гарячий, хай трошки остине та буду їсти. Скажіть, непогано Лені насипали продуктів. Тепер дивіться, я брав за 5 доларів, Лена за 7 в Норвегії, я брав за 5 в Данії. Ну, сьогодні прям вау немає. Хоча доволі таки неплохо. І так дивимося. Не забувайте підписуватися. Хліб дали, хороший хліб, м'якенький, класний. Тоді кучу таких булочок дали до чаю з шоколадом. Ще якісь там булочки є. Тоді дали <clears throat> сладких булочок, теж до чаю. Булочки просто клас. Штук 5-6, наверное. Грибочки. Ну, грибочки вже, ну, завтра якраз приготовлю їх з чим-небудь, або в морозилку поріжу, вкину. Таку якусь штуку дали. 8 крон вона стоїть. Ну, більше, ніж євро. Стейк дали отакий 65. Коровка. А яка вага, не бачу. До 8.12, бачите, лучше употребить. В общем, прикольно. Вага, казала вам вагу сказати. Грам 350 на 400. 300 грам. 300, пардон. Фарш дали. Опять говядина.
Все, що дали. Непогано, я вам скажу, за 5 доларів клас. Сьогодні, естественно, буде готовка, я буду щось готувати. Но перед началом відео у мене до вас є маленький скромний вопросик. Тут же скоро там праздники, всі оці от діла. І дивіться, що робить Данія. Я просто в шокі. Щоб всі люди могли собі купити, наприклад, таку от вкуснятину. На неї скидують ціни. Вона не пропавша, просто делають для людей. І отакий от кусок я собі свинини взяв, там були великі, ну я великий просто не з'їм, понімаєте, бо я сам буду їсти. Це я взяв, він заморожений. Дивіться, саме інтересне. Кіло 188, 23, 65 крони. Отака от ціна, я вам десь вставлю її зверху, це просто копійки. Ви ж розумієте, свинина хороша, спеціально для этого, щоб її запікати. Ну от як так буває? Об'ясніть мені, пожалуйста, ну чого так? Я можу просто довго дискутувати на ці теми, ну можу набалакати багато лишнього. Ви напишіть в коментарі, чого так? Щоб люди могли празднувати, пожалуйста, там не тільки на це скидка, ананаси, апельсини 2 кг 10 крон. І в такому роді. Я не знаю, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Мене просто аж злость бере. Ну як так? Недорого, просто щоб люди могли собі набрати. Якби була в мене велика морозилка, ще би 20 кг би собі взяв би такого, хай би воно лежало. Ну як, потім би поїв. Так, сьогодні будемо з вами готувати стейк. Ток стейк, буфер якийсь, буфер 300 грам, 10 доларів ціна, брав того. Ви теж можете попробувати. Не везде, конечно, такі дають набори, но бачите, я знаю, де брати. Ви теж обов'язково його знайдете. Плюс оці гриби. Я думаю, зробимо гриби з макаронами і стейк піджарить, чисто його з'їсти. Пошли, готовить будемо. Зараз він трошки цей прийде в чувство, бо я з холодильника достав. І все, не забувайте лайк, підписочка, мені це сильно допомагає. Лена теж буде старатися знімати відео, вона взагалі молодець. Значить, я переіграв следующим образом. Стейк, він був з двох кусочків, я його посолив, поперчив. Він уже якраз комнатної температури, олійки налив. Грибочки порізав, всі заховав в морозилку, бо в мене і суп є грибний, ну поки не на часі. І це теж достав, хай розмерзається. Ну гляньте, яка краса. Я просто в шокі з ціни, це 130 гривень за кілограм. Ну, в Данії. Ай, ладно, зараз ідемо це пожарю, якраз перекушу, ще не їв нічого, у нас уже вечір, на вулиці взагалі вечір чи ніч. Що я приготував, не знаю, зараз розріжемо, подивимося, ну він по-любому буде всередині красний. Зараз будемо як в дорогому ресторані їсти красний, medium rare, чи який він там. Таке, як на пачці було намальовано, так воно і вийшло. Тут піджарене, всередині воно не з кров'ю, ну, типа, зараз попробуємо, чого там ссикаються багато людей. Отак вони всі готовлять, от на відео дивишся, хрен його знає. Ну, зараз узнаємо, що воно. Ну, я б таке, звісно, сильно не об'їдався. Хоча толчок безплатний, нормально, будемо їсти. Ах, да, вчора замаринував, воно ніч постояло. Зараз ідемо його запікати. Хочу їсти, поїм і будемо щось робити. Ви подивіться, яка краса вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь, не стісняйтесь. Тут от капельку воно пригоріло, воно не пригоріло. В общем, я його переверну вже, щоб ця штучка була хороша.
Просто клас, пахне, ще гаряче. Спасибо вам велике за просмотр. Не забувайте підписуватися, поставити лайк. Це правда допомагає каналу і допомагає нехило. Не грошима допомагає, просто я бачу якісь результати, мені тоді хочеться знімати більше і більше, більше балакати, проходять там депресії, стреси, все оце. М'ясо получилось на славу, воно гарячуще. Зараз я сделаю відео, покушаю. Тут мої діла появились дуже срочні, скоро побачите на основному, наверное, каналі на родичу. Давайте, пока.